В Білорусі формують нову військову бригаду, що має на, на озброєнні «Іскандери». Про це пише білоруська служба Радіо Свободи, проаналізувавши супутникові знімки від сервісу Planet Lab. А журналісти зазначають, що на території військової частини в Осиповичах Могилі... Могильовської області будують два нових ангари. За розміром і зовнішнім виглядом вони схожі на укриття для «Іскандерів». Ну і крім того, триває реконструкція занедбаної казарми і адмінбудівлі. За даними Радіо Свобода, в артилерійській військовій частині, серед іншого, базується чотириста шістдесят п'ята ракетна бригада, і щонайменше один з її дивізіонів має на озброєнні оперативно-тактичний ракетний комплекс «Іскандер-М», який може нести ядерну зброю. Медіа пише, що офіційна дальність польоту «Іскандерів-М» становить до півтисячі кілометрів. Тобто ракети, які розташовані в Білорусі, крім України, також можуть загрожувати Польщі, Литві та Латвії.